Про альтернативні джерела енергії йде мова вже достатньо тривалий час. Найбільшими забруднювачами атмосфери в сфері енергетики є теплові та атомні електростанції. Тому світові природоохоронні організації, науковці з усього світу наполягають на скороченні експлуатації подібних об'єктів. Натомість вони пропонують виробляти енергію з води, сонця та вітру, тобто використовувати відновлювані природні джерела енергії. З вами YouTube канал «Механіка по-українськи» і наша рубрика «Як це працює» або «Абсолютно правдива історія». Енергія вітру відноситься до відновлювальних джерел енергії. Вироблення електроенергії за допомогою вітряних турбін не супроводжується забрудненням навколишнього середовища. Групові установки вітряних генераторів утворюють так звані вітряні ферми. Перед встановленням важливо оцінити, чи є сила та частота вітру достатніми для ефективної роботи вітряної електростанції. Під дією вітру лопаті турбіни починають обертатися. Вал, який обертається, приводить в рух генератор, який перетворює механічну енергію в електроенергію. Електричний струм проходить через провід до трансформатора, а звідти по підземному кабелю він надходить до лінії електропередач, приєднуючись при цьому до загальної електромережі. Енергія вітру – це екологічно чистий вид енергії, не забруднюють довкілля, не здійснюють шкідливих викидів в атмосферу, тобто екологічно безпечні. Енергія вітру є невичерпною та безкоштовною, тобто необхідно профінансувати тільки установку самого вітряка. Можливість встановлення на важкодоступних територіях, ну і автономність у функціонуванні, тобто не залежить від роботи електромережі. До недоліків вітряних електростанцій є те, що вони в значній мірі змінюють навколишній ландшафт. Крім цього, лопаті турбін можуть бути небезпечними для птахів. Довгий термін окупності витрат на встановлення вітрогенераторів. Вітер, хоча і є невичерпним природним джерелом для виробництва енергії, але характеризується нестабільністю вітряного потоку. Тому вітряні електростанції необхідно встановлювати в місцях, де середньорічна швидкість вітру перевищує 3 метрів за секунду. Шумове та вібраційне навантаження від роботи вітряків, тому рекомендується приблизно брати 250-300 метрів від житлового будинку.
Одна вітряна турбіна з досить великою потужністю здатна забезпечити потреби в електроенергії декілька тисяч домашніх господарств. Хоча ціни на вітрогенератори мають стійку тенденцію до зниження, вони, на жаль, аж ніяк не маленькі. На українському ринку представлені вітряки вартістю від 15 тисяч гривень і до цілого мільйона гривень, та навіть і вище. Середній термін окупності вітрогенераторів приблизно 5 років, і при цьому середній термін служби від 25 до 30 років. А з вами був YouTube канал «Механіка по-українськи». До наступних зустрічей!